Что, Макдональдс?
Нет. Коли не було дітей, я дуже багато читав, тому що було багато часу. Ну і дивився там різні фільми і серіали. А зараз е, вже дітки, і в мене немає часу не то, що, як там кажуть, книжку почитати, а в туалет сходити. Тому, коли є вільний час, я читаю книжки або дивлюсь серіали, але це дуже різні речі, тому що книжку, коли читаєш, ти все візуалізуєш і, ну, це зовсім інше. А коли серіал, це більш так, або фільм, більше релакс, знаєш, для душі і для самого себе.
Вопросики?
Ты, ты будешь такой ходить там?
Да.
О, дорога трохи видалась важкою, майже сутки добираємось. Виїхали зранку, приїхали вже о дванадцятій ночі, тому було важко. Але коли ти з командою, то вона проходить швидше. Сиділи, розмовляли, жартували, тому все було дуже-дуже добре. Коли ти тренуєшся в Туреччині, ми якраз готуємося до чемпіонату під клімат, який у нас буде вже в чемпіонаті. Плюс-мінус такі градуси будуть, і поля будуть такі ж самі. Тому, звичайно, краще так готуватися. Ти викладаєшся на сто відсотків, працюєш, і тренерський штаб, що, що каже робити, ти робиш на максимум. Ну, різниця насамперед в тому, щоб перевірити свої сили з європейськими командами. В нас зараз дуже гарні спаринги будуть з лідерами своїх чемпіонатів. Якраз хотілося б подивитись свої сили якраз з такими ось командами.
Можливо,